Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми намалюємо Бульку, штучний інтелект Кейна з дивовижного цифрового цирку. А перед цим не забудьте підписатись на мій канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. Ну що ж, починаємо малювати. Малювати бульку дуже просто. Спочатку необхідно намалювати коло. І для цього ви можете використовувати будь-які допоміжні матеріали, типу чашки, просто її обвести, або використовувати циркуль, але краще вчитись малювати коло від руки. Коло готове, тепер намалюємо чорні овальні очі. Малюємо один овал зліва, ось тут. Булька трошки під нахилом, і ми малюємо друге око на тому ж рівні, де й перше. Але це око буде трошки виходити за межі кола, ось так. Тому що очі у бульки випуклі. І намалюємо відблиск. Один овал невеличкий, а другий ще менший. І на другому оці так само. Розмалюємо тепер очі чорним кольором. Булька приймає форму живої бульбашки, яка є одночасно підлеглим і другом Кейну, що живе в його циліндрі, поки його не покличуть. І тепер зробимо йому рот з іклами. Під очима малюємо лінію і знизу продовжуємо цю лінію по формі бульки. І тепер намалюємо ікла у вигляді зігзагу. Або ще можна сказати, вони схожі на трикутнички. Все, і тепер залишилось розфарбувати. Для цього я буду використовувати кольорові олівці. Я візьму фіолетовий і почну зверху розмальовувати більш насиченим кольором. І розмальовую не хаотично в різні сторони, не ось так, а роблю по формі самої бульки, ось таким чином. Більша частина тіла бульки блискуча і напівпрозора, тому ближче до центра я буду робити колір менш помітним. Тепер додамо цього кольору під зубами, під цим ротиком. З самого верху, якщо ви малюєте олівцями, ви сильніше притискаєте на олівець, а ближче до центру більш слабкіше.
І для відтінку додам ще світло-рожевого кольору. І ось така булька у нас вийшла. Дякую, що малювали зі мною, і до зустрічі у нових уроках малювання.